Продовжуємо вас знайомити на нашому каналі Домашні університети в рамках плейліста Ліки природи з перевіреними рецептами оздоровлення організму. Сьогодні мова піде про герань і чим корисна вона для людини. Квітка з унікальними лікувальними властивостями, запашна герань, використання і протипоказання. Герань – звична домашня рослина, що є практично в кожному будинку. Багато хто думає, що таке поширення кімнатної квітки отримало завдяки своїй невибагливості. Проте справа не тільки в цьому. Герань цінна комплексом унікальних, цілющих властивостей, однак протипоказання є не менш серйозними. Квітки мають невеликий розмір і різноманітне забарвлення. Характерною рисою запашної герані є запах. Ще в XVI столітті європейці помітили, що безліч корисних якостей несе в собі цей дивовижний аромат. У свій час герань вважалася квіткою бідноти, адже її вирощували переважно небагаті люди. Запах, що виділявся, допомагав позбутися відгару, кіптяви в приміщенні, очищав повітря від отруйних сполук та надлишку вологи. Пізніше вчені підтвердили наявність антибактеріальних властивостей. Запашна квітка – частий гість у шкільних підвіконнях, адже речовини, які виділяються, вбивають небезпечну мікрофлору і відлякують шкідливих комах. Герань і її ефірне масло досить часто використовують в народній медицині і косметології. До складу рослинної сировини входять такі компоненти: флавоноїди, катехіни, глюкоза і фруктоза, сапоніни, дубильні речовини, пектини, органічні кислоти, ефірне масло, фітонциди, вуглеводи і мінерали, особливо багато кальцію, каротин, вітаміни, алкалоїди, таніни, крохмаль. У зеленій масі герані знаходиться ще один цінний компонент – гераніол. Це ароматичне спиртовмісна речовина має протимікробну і антибактеріальну властивість. Застосовують її у парфюмерії. Завдяки всім речовинам, що входять до складу, пахуча герань має великий перелік корисних властивостей. Ось основні: антисептичні, сечогінні, протинабрякові, бактерицидні, протизапальні, антиоксидантні.
У народній медицині запашна герань застосовується при лікуванні захворювань лор-органів, отитів, гайморитів, ангіни, тонзиліту. Вважається, що лікувальний засіб з квіток досить ефективний при болях у вухах. Нерідко допомагає герань впоратися з симптомами гінекологічних захворювань. Ефірна олія дозволяє позбутися від неприємних відчуттів в період ПМС, заспокійливо впливаючи на нервову систему, усуває дратівливість і сприяє міцному сну. Листкові відвари підходять для лікування кіст яєчників, лікування педикульозу. Запашній герані властиве інсектицидну дію. Рослинний препарат допомагає позбутися вошей і їх личинок. Відмінно знімають больовий синдром при невралгічних хворобах. Хвору ділянку обробляють природним засобом та загортають целофаном для створення парникового ефекту. Таким чином, позбавляються від болю при радикуліті, межреберному неврозі, остеохондрозі. Герань використовують при крововиливах. Квіткові ліки здатні блокувати внутрішні кровотечі. Запашний аромат – прекрасна альтернатива хімічним препаратам для відлякування комах, комарів та інших шкідливих комах. Особливо безпечний засіб для дітей при умові відсутності алергії. Незамінні цілющі якості герані при дерматологічних захворюваннях. Вона лікує фурункули, допомагає при опіках, дерматитах, виразках, екземі. Запашна герань служить природним дезінфектором. Застосовується для очищення і знезараження повітря в приміщенні під час епідемій, при грипі та ГРВІ. Корисні компоненти містяться в листі, коренях, стеблах і квітках герані. З них виготовляють настої, відвари, витяжки ефірних масел і розтирання. Найчастіше в народній медицині використовують молоді зелені листя рослини. Відвар. Приготувати засіб досить просто в домашніх умовах. Для цього варто залити окропом частину сухого листя і коренів квітки та залишити томитися на слабому вогні приблизно 5 хвилин. Потім дати суміші охолонути та процідити. Вживати відвар бажано в теплому вигляді по одній ложці під час прийому їжі.
Настій радять вживати при захворюваннях верхніх дихальних шляхів та кашлі, пити 3 рази в день. При стенокардії, виразкових хворобах застосовувати щодня протягом місяця по столовій ложці 2-3 рази в день. При екземі використовують відвар герані у вигляді примочок і ванночок. Якщо відвар заморозити, то можна протирати обличчя кубиками льоду, що добре позначиться на зовнішньому вигляді шкірних покривів. Щоб отримати цілющу рідину з квітки, слід зелену масу подрібнити і вичавити сік. Отриманий інгредієнт добре допомагає при лікуванні катаракти на ранній стадії. Радять закапувати очі по одній каплі на добу. Ця процедура дозволить не тільки зберегти, а й поліпшити зір. Сік рослини непогано справляється з нежиттю і закладеністю носа. Слід закапати пару капель соку в носовий прохід, і через 2-3 дні зменшиться кількість слизу та пройде набряк. При внутрішніх кровотечах рекомендується приймати по 25-30 капель свіжовичавленого соку один раз кожні 2 години. Ефірна олія з запашної герані не є дефіцитним товаром. При необхідності його можна знайти в будь-якій аптеці. Правда, ціна часто відрізняється. Все залежить від виробника, обсягу, різновида рослини. Наприклад, єгипетська герань цінується вище, відповідно вартість ефіру також буде більше. Квіткове масло отримують із зелених пагонів. Застосовують його в таких випадках. Для масажних процедур екстракт герані додають у масажну основу або крем по 5 крапель. Хороший лікувальний ефект для тіла можна досягти за допомогою цілющих ванн, додаючи в воду ефірну олію герані приблизно 7-8 капель, а ще мед і морську сіль. В якості теплих компресів і примочок для інгаляції 3-4 каплі розводять теплою водою. Пари вдихають глибоко носом або ротом. Дихати ефіром запашної герані корисно не тільки шляхом інгаляції, можна накапати масло на серветку і розповсюдити запах у приміщенні. Квітковий аромат заспокоїть нервову систему, позбавить від головного болю. Серед усіх рослинних засобів найбільшу затребуваність має настоянка з герані. Для неї потрібно 8-10 зелених листочків, які слід залити 250 мл гарячої води і настоювати 10-12 годин.
Використовують при простудних захворюваннях через полоскання ротової порожнини і носа. Застосовують також при головних, зубних болях, неврологічних захворюваннях. Настій з герані застосовують як складову компресів, додаючи житнє борошно та камфорний спирт. Таким чином вдається досягти непоганого результату при болях в спині і суглобах, лікуванні радикуліту, остеохондрозу і при отитах. На жаль, запашна герань має не тільки позитивні якості, але й негативні. При прийомі рослинних лікарських препаратів варто звернути увагу на те, що вони можуть спровокувати збільшення в'язкості крові та мають гіпотонічну дію. Рекомендується перед прийомом провести алерготести. Не радять використовувати герань і препарати на її основі наступним категоріям людей: вагітним і годуючим жінкам, дітям до 12 років і літнім людям, при наявності індивідуальної непереносимості, при хронічних захворюваннях шлунково-кишкового тракту, печінки і нирок, при тромбофлебіті і варикозному розширенні вен, при низькому артеріальному тиску, людям, що страждають на бронхіальну астму. Перед вживанням препаратів всередину рекомендується проконсультуватися з лікарем. Найбільш важливі властивості герані: кровоспинний, сечогінний, бактерицидний, протизапальний, знеболюючий, протидіабетичний. Герань також регулює роботу всієї серцево-судинної системи і допомагає при головному болю. Приклавши свіжий прохолодний лист до зап'ястя, можна стабілізувати артеріальний тиск. Рослина нормалізує роботу шлунково-кишкового тракту, печінки та нирок. Людям, що страждають розладами цих органів, в обов'язковому порядку необхідно мати вдома герань. Навіть просте наявність квітки здатне дещо поліпшити самопочуття. Позитивний вплив герань надає і на людей, які страждають підвищеною кислотністю шлункового соку або хронічним гастритом. Відвари. Для приготування лікувального відвару нам знадобиться 200 г окропу, 1 столова ложка сухого листя герані. Сухі подрібнені листя необхідно залити окропом і дати їм настоятися протягом 10 хвилин. Після цього отриману рідину необхідно процідити через марлю. Приймати такий відвар потрібно по одній столовій ложці 5 разів на день після їди.
Для використання відвару при лікуванні зовнішніх захворювань слід робити примочки і розбавляти їх в пропорції 1 до 2, тобто на одну склянку окропу необхідно 2 столові ложки. З герані також можна приготувати відмінний відвар для полоскання горла. В якості сировини необхідно використовувати сушений корінь і сухе листя. Одну чайну ложку подрібненого кореня необхідно залити 200 грамами окропу, після чого варити протягом 5 хвилин. В кінці додати столову ложку листя і дати охолонути. Герань відмінно допомагає при стоматиті, тонзиліті, ангіні та інших захворюваннях порожнини рота. Необхідно відзначити, що сік – це найбільш дієвий лікарський засіб з усіх перерахованих, так як він містить концентрат рослини з усіма корисними. Однак приготування його є витратним і трудомістким. Щоб отримати одну столову ложку соку, необхідно віджати одну цілу дорослу рослину. Це робить виробництво соку вдома в великих обсягах дуже складним. Якщо у вас достатньо сировини, ви можете отримати дієві ліки. Для приготування соку найкраще використовувати стебла і листя. Всі зібрані частини рослини слід дрібно нарізати, а після отриману подрібнену масу продавити через марлю, вичавлюючи максимальну кількість соку. Сік буде ефективними ліками при серцево-судинних захворюваннях і проблемах. Настоянки зазвичай готують на основі спирту або олії. Настоянка герані не є винятком. Такі настойки використовують при проблемах зі шлунково-кишковим трактом, при різних видах кровотеч і просто для поліпшення самопочуття. Для приготування настоянки герані нам знадобиться 100 г спирту, 3 ложки однорідно подрібнених частин рослини. Для подрібненої сировини необхідно використовувати тільки свіже листя або стебла. Ці компоненти потрібно ретельно змішати в зручній для вас ємності і дати настоятися, прибравши в тепле та темне місце на 3-5 днів. Вживати настоянку слід тільки в розведеному вигляді 10 грам на одну столову ложку води. Однак приймати її слід лише двічі на день, наче серце, вранці та ввечері.
На вигляд масло герані – жовто-зелена тягуча масляниста рідина. Воно має терпкий трав'янистий аромат з невеликими нотками троянди і цитруса. Найчастіше його використовують як ароматичну олію, яка має прекрасний тонізуючий ефект, а також добре розслабляє. Такий екстракт можна отримати тільки з двох сортів рослин – герань рожева і лимонна пеларгонія. Для цього необхідно використовувати тільки наземну частину квітки, яку зібрали в період інтенсивного цвітіння. Кількість сировини, яка знадобиться для приготування 1 мл цінного масла, становить 1 кг. Далі через спеціальне обладнання для парової дистиляції та перегінні куби потрібно пропустити сировину та отримати готову олію. Беручи це до уваги, можна сказати, що виробництво масла вдома вкрай невигідне заняття. Однак його можна придбати в аптеках за розумними цінами. Герань може бути прекрасним помічником при безсонні. Сухе листя необхідно щільно укласти в тканину, зробивши своєрідну маленьку подушечку, і положити її в ліжко. Лимонно-м'ятний аромат допоможе зміцнити нервову систему і поліпшити сон. Ефірна олія відмінно допомагає покращувати стан людей, які страждають від патології серцево-судинної системи. Для цього рецепта необхідно в 150 грамах води розчинити 5 крапель олії і приймати 3 рази на добу до їди. Такий курс необхідно продовжувати 2 тижні. Щоб поліпшити кровообіг, можна застосовувати наступне зілля. Воно готується так. 20 грам сухого листя необхідно залити 200 грамами окропу і залишити в прохолодному місці на одну ніч. Приймати по кілька ковтків 5 разів на добу протягом 10 днів. Настій добре, добре допомагає при лікуванні тромбозів. При будь-якому вигляді ангіни або хронічному тонзиліті хорошим рішенням буде полоскання горла відваром, який вариться з 50 грамів листя і 450 грамів окропу. Проводити полоскання потрібно не більше 15 хвилин, 5 разів на добу до повного одужання.
Мозолі і натоптиші вкрай ефективно і швидко можна лікувати за допомогою примочок зі свіжого листя герані, приклавши їх до рани. А також можна приготувати косметичний лід, заморозивши в кубики відвар, змішаний з соком у пропорції 2 до 1. Такий лід відмінно допомагає розгладити зморшки і поліпшити колір обличчя. Позбутися головного болю і прийти в тонус допоможе масло герані. Пару крапель необхідно помістити в спеціальну лампу. Аромат масла за короткий час розслабить, а активні речовини, які будуть випаровуватися в повітря, допоможуть відновити артеріальний тиск. Часто вилікувати грибок на ногах і зняти запалення допоможе масло герані. Необхідно на одну невелику ванночку для ніг додати 20 крапель ефірного масла. Парити ноги 15 хвилин, 2 рази на день, поки запалення не пройде. Незважаючи на лікувальні властивості герані, її необхідно використовувати вкрай обережно, особливо при лікуванні дітей. Герань небезпечно застосовувати людям, що страждають запорами, виразкою шлунку і схильними до тромбофлебіту, а також вагітним жінкам. Незвичайні лікувальні властивості кімнатної герані. Досить тримати всього одну квітку, яка буде поширювати по всій квартирі свій аромат. Це допоможе перестати відчувати головний біль і бути завжди в тонусі. Ще з давніх давен маги, чаклуни, знахарі зараховували їй особливі захисні магічні властивості, здатні відвести біду, відігнати злих духів, очистити будинок від негативу, захистити від приститу та заздрості домочадців. Історія говорить про те, що ця квітка має грецьке коріння. У перекладі його назва означає лелека. Вивів цю квітку в такому вигляді, до якого ми всі звикли, англієць-селекціонер Джордж Традескан. Його найголовнішим досягненням був сорт королівської герані, який, за переказами, вилікував короля від безсоння.
Ця прекрасна квітка полюбилася всім без винятку. Придворні дами охоче прикрашали свої сукні та капелюшки. Чоловіки поміщали листочки квітки за облаща рукавів для аромату. У побуті стали застосовувати листя герані від бліх, вошей і клопів. Придворні лікарі готували на основі листя квітки і соку з листя мазі, настоянки, бальзами, які лікували опіки, рани, садна, запалення на шкірі, нагноєння, виразки, які довго не гоїлися. Лікувальна герань має такі властивості. Масло, віджате з листя герані з давніх часів, використовувалося для зняття втоми, болю в м'язах і суглобах. Компреси з маслом допомагають витягати гній з нагноєнь, знімати запальні процеси. Пара крапель олії допомагає позбутися нежитю. При закопуванні вуха позбавляє від болю при отиті і запаленні вуха. Протерши візки цим маслом, можна позбутися головного болю. Помічені сильні властивості цієї квітки, щоб покращувати настрій, боротися з депресією, апатією, сумом і нудьгою. Водний настій з листя з медом, якщо його використовувати для промивання очей, допоможе при запаленні кон'юнктивіту. Перевірено, що ця рослина відмінно відлякує комарів, мух та інших комах. Цей природний стимулятор здатний нейтралізувати вплив на людський організм отрут, знімати стрес, заспокоювати біль, особливо головний. Прекрасно очищає повітря в приміщенні, сприятливо впливаючи на роботу нервової системи. Її аромат заспокоює. За своїми лікувальними властивостями герань близька до подорожнику. Лист цієї квітки, так як і лист подорожника, прикладають до ран, запалень і пошкоджень на шкірі для якнайшвидшого одужання. Відвар і настій з листя герані рекомендуються при захворюваннях шлунку та кишечника. Він рекомендований при гастритах, колітах, кишкових кольках і проносах.
Роблять його так. Одну столову ложку листя заливають склянкою кропу і настоюють годину. Приймають по столовій ложці 3 рази на день до їди. Приймати потрібно за півгодини до їди. Настій приготувати дуже просто. Жменю листя герані потрібно залити одною склянкою гарячої води і кип'ятити 15 хвилин на водяній бані. Дати настоятися розчину 40 хвилин, процідити і довести водою до 200 мл. Лікувальним вважаються не тільки листя, а також коріння цієї квітки. З коренів готують настойку на спирту 10 грам коренів на 200 мл спирту. Настоюють 14 днів у темному місці. Проціджують і приймають по 10 капель, попередньо порадившись з вашим лікуючим лікарем. Можна робити водний настій, заливши коріння окропом. Інформація надана з ознайомчою метою і не повинна бути використана для самолікування. Якщо вам сподобалася інформація, то ставте вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал. Підтримуйте україномовний контент. Будьте здорові! Дякую за увагу!